Як Латвія підтримує Україну у її боротьбі проти російської агресії? Тема сьогоднішнього ефіру програми «Акценти». Мене звати Тетяна Скиба. Вітаю вас. Гостями нашої студії сьогодні є Айнарс Межуліс, аташе з економічних питань Посольства Латвійської Республіки в Україні, керівник представництва Латвійської агенції інвестиційного розвитку України. Вітаю вас.
Дякую.
А також поруч із ним Володимир Діденко, директор ТОВ «Екор Т З».
Добрий день.
Рада вас бачити у нашій студії. Власне, розпочнемо ми із пана Айнарса, адже ви до нас приїхали із Латвії. Знаємо, що це вже не перший вас, ваш візит в Україну під час війни. Ви відвідали інші області. Розкажіть про ваш візит саме на Тернопільщині, що вдалося побачити, які ваші враження?
Да, спасибо. Я извиняюсь сперва, что я буду на, украин... э, на русском, потому что я понять, я понимаю все на украинском, но, к сожалению, еще пока не научился.
Дякую. Я спершу прошу вибачення, що буду розмовляти російською мовою.
Но я думаю, что это в скором э, научусь.
Я розумію українську мову, проте говорити ще не навчився.
Я, да, я первый раз в Тернопольской области.
У майбутньому хочу це зробити.
Я побывал в Украине уже очень много областей.
Так, у Тернопільській області я вперше.
Я уже работаю третий год как экономический атташе и был и на Восточной <clears throat> Украине, где сейчас идет боевые действия, и на Западной.
В Україні я побував в різних областях. Вже третій рік я працюю економічним аташе.
Но так получилось, что в Тернопольской области первый раз. И я, если кратче сказать, что я впечатлен тем, что я за два с половиной дня здесь увидел.
Був і на Східній Україні, де зараз відбуваються бойові дії. Якщо говорити про Тернопільщину, то я вражений тим, що я за два з половиною дні тут побачив.
И я думаю, что ну, я реально вижу, что есть очень большой потенциал сотрудничества между Латвией и Тернопольской областью по разным видам
Я реально бачу, що є дуже великий потенціал у співпраці між Латвією та Тернопільською областю у різних видах бізнесів чи іншої діяльності.
бизнеса, по разным видам деятельности. То, что я увидел, особенно сейчас, ну, скажем так, по поводу
Те, що я побачив, особливо зараз, скажімо так, щодо агрохолдингів, де я побував, більшість компаній на дуже високому рівні, навіть краще європейського.
хоть бы агрохолдингов, многие предприятия уже таком уровне, что даже они лучше, чем европейского, достигли лучше европейского уровня.
І якість продукції дехто навіть не знаємо, яка вона хороша.
И качество продукции, которое мы, наверное, многие даже не знаем, какая продукция здесь производится и какое хорошее качество этой продукции. И то, что я вижу, что обязательно надо с этой продукцией выйти на, ну, скажем так, может быть, в первую очередь и на латышский рынок, чтобы латышские люди почувствовали, попробовали вот украинские продукты.
І те, що я бачу, обов'язково треба вийти з цим товаром. Можливо, в першу чергу на латвійський ринок, щоби жителі Латвії відчули, спробували український продукт.
Хотя в последнее время скажу, что больше и больше украинских продуктов э, из разных заводов, из разных предприятий появляются на, на латышских прилавках.
Хоча за останній час все більше українських продуктів з різних підприємств з'являються в нашій країні.
И наоборот, я вижу и потенциал латышских продуктов, которые могут войти и, ну, скажем так, и в Тернопольской области, и есть и по всей, и по всей Украине.
І навпаки, я бачу потенціал латвійських продуктів, які можуть зайти в Тернопільську область і загалом в Україну.
И, и третий момент, то, что я хотел бы, и это я всегда предлагаю, надо создавать совместные предприятия.
І третій момент – те, що я хотів, це я завжди пропоную, треба створювати спільні підприємства, українсько-латвійські.
Украинско-латышские, такие примеры есть, и такие примеры с каждым годом появляются, даже могу сказать, месяцами больше и больше.
Такі приклади є. І такі приклади з кожним роком з'являються все більше і більше.
То, что, <clears throat> ну, вне зависимости, это предприятие работает и создается на территории Украины или на территории Латвии, но тогда благ идет обе стороны.
Незалежно, чи це підприємство працює і створюється на території України, чи на території Латвії. Але тоді результат приходить до обох сторін, і латвійській стороні, і українській.
И благ будет и латышской стороны, и благ будет и украинской стороны. И самое главное, что обе стороны будут заинтересованы, чтобы это предприятие и продукция, которую она производит, развивалась и, ну, дала какой-то э, ощутимый результат.
І найголовніше, що вони будуть зацікавлені, щоб це підприємство і продукція, яку вони створюють, розвивалися та був помітний вагомий результат.
Такого досвіду ще немає. Чи є вже такий досвід, власне, щоб якраз був проект, власне, десь в Латвії, український, навпаки тут?
Перед приездом в Тернополь я был в Львивщине, и есть завод по пэтфудам, который хочет строить завод на территории Латвии.
Перед приїздом в Тернопіль я відвідав Львівщину. Там є завод, який хоче будувати підприємство на території Латвії.
И, ну, и как раз и они ищут партнера. Тоже со мной здесь в Тернопольской области была компания White Elephant, которая как раз есть латышско-украинская компания, которая как раз занимается импортом, экспортом латышских и украинских товаров.
І вони якраз шукають партнерів. Також зі мною тут була латвійсько-українська компанія, яка займається імпортом, експортом товарів з цих країн.
И тоже у них есть свои, ну, скажем так, задумки сделать какое-то совместное предприятие даже на украинской территории, потому что то, что ваше преимущество, у вас есть сырье.
І в них є свої ідеї зробити спільне підприємство навіть в Україні. Тому що ваша перевага у тому, що ви можете створювати будь-який продукт високої якості.
И любое сырье можно производить любой продукт высшего качества. Наше преимущество, то, что у нас есть, я всегда говорю, у нас есть порта, через которые то же самое вот основное ваше богатство, я то, что говорил, украинское золото, зерно, как раз сейчас очень важно сорганизовать экспорт через прибалтийские порта, в том числе в Латвии.
Наша перевага у тому, що в нас є порти, через які от ваші основні багатства – зерно. Якраз зараз дуже важливо зорганізувати експорт через прибалтійські порти, в тому числі і в Латвії.
В Латвии у нас три большие глубокие порта, Рига, Вентспилс и Лиепая, и мы готовы сотрудничать этого.
В нас є три великі порти, і ми готові співпрацювати. І будемо робити все, що від нас залежить, аби допомогти українське зерно через наші порти далі експортувати транзитом.
Будем делать все, что от нас зависит, чтобы помочь вот украинским, украинское зерно через наши порта дальше и экспортировать транзитом.
На вашу думку, чи змінилося підприємство на, в Україні загалом?
Під час війни і, можливо, точніше, під час війни і ще до повномасштабного вторгнення. Можливо, ви ще бували тут декілька років тому.
Я скажу так, что то, что было перед войной, ну, я с Украиной связан, наверное, больше за пятнадцать лет.
Я скажу так. Більше п'ятнадцяти років я пов'язаний з Україною.
Я видел очень, как развивалась Украина, как стремительно развивалась.
Я дуже бачив, як сильно розвивалася Україна.
И даже за последние два года перед войной, как строил, начали строиться и дороги, и э, строились новые жилые дома, и офисные центры, и заводы с современной аппаратурой.
І навіть за останні два роки перед війною почали будуватися дороги, нові житлові будинки, офісні центри, заводи. І все це за допомогою нового технічного обладнання.
И то, что я говорю, то, что я видел и у вас в Тернополе за последние два дня, какую продукцию вы производите, там самая современная аппаратура, там самые новейшие, скажем так, и методика работы, и продукция очень высокого качества, без каких там химикатов, примесей, <clears throat> и она очень натуральная.
Те, що я бачив, і от під час поїздки помітив у Тернополі, продукцію ви створюєте на сучасному устаткуванні. І методика роботи, і продукція дуже високої якості.
И э, даже несмотря на то, что сейчас проходит, э, происходит в Украине, э, и есть война, и страдают люди, и погибают люди, активность, экономическая активность, даже, я скажу, не снизал, не снижалась, но даже возрастает.
Жодних якихось хімікатів немає, вона натуральна. І навіть не дивлячись на те, що в Україні відбувається війна, страждають, помирають люди, я скажу, що економічна активність не знижувалася, але навіть зросла. Інтерес є з обох сторін.
И интерес есть э, с обоих сторон. И наши предприниматели даже готовы не бояться и приезжают, встречаются, приезжают на разные мероприятия, на форумы, чтобы найти контакты, найти э, партнеров.
Наші підприємці готові не боятися, приїжджають, зустрічаються на різних подіях, на форумах, щоби знайти контакти і партнерів.
Я думаю, что в ближайшее время и Тернопольской области у нас есть договоренность с областью.
Я думаю, що в найближчий час і в Тернопільській області в нас є домовленості.
И спасибо вашему областной раде за прием, мой прием и то, что они показали, организовали, что мы сделаем бизнес-форум Тернопольской области и латышский, латышского бизнеса.
Дякуємо вашій обласній раді за прийом. Те, що ви показали, організували, після цього ми плануємо зробити форум для представників бізнесу Тернопільщини та Латвії. Можливо, нам вдасться це зробити навіть цього року.
Я даже уверен, может быть, еще в этом году сделаем.
Такого формату захід ми вже робимо в Чернівецькій області.
Потому что такой же мы сейчас в эту неделю делаем как раз в Черновицкой области, в Черновицкой областной рады, и латышский бизнес приезжает примерно пятнадцать разных компаний из Латвии.
Приблизно п'ятнадцять різних компаній приїжджає сюди з Латвії. Інвестори, підприємці готові приїхати навіть не зважаючи на воєнні дії. Вони не бояться розвивати цю співпрацю.
То, что я говорю, латыши не готовы приехать, несмотря на военные действия, не боятся и развивать вот это сотрудничество.
Тобто це дозволить більше ознайомитися з українською продукцією, власне.
Да, но я думаю, что отличные примеры и компания «Экор», которая как раз только что была и на выставке Рига Фуд, и вот тоже ищет и партнеров, и то, что <clears throat> чтобы этот продукт вошел в латышский рынок, и я думаю, не, не только латышский.
Я думаю, що прекрасний приклад і компанія «Екор», яка нещодавно повернулася з міжнародної виставки, яка проходила в Латвії. Вони також шукають партнерів, аби їхній продукт вийшов на латвійський ринок, але і не тільки.
Через Латвию можно и попасть всю Прибалтику, и дальше, как я говорю, ну, скандинавские страны тоже, которые заинтересованы.
Через Латвію можна і потрапити у всю Прибалтику, а далі і скандинавські країни також, які зацікавлені.
Для нас дуже важлива ця співпраця Тернопільщини і Латвії, тому що ми розуміємо, що підприємцям важливо працювати, важливо продовжувати презентувати свою продукцію під час війни не лише українцям, але й, але й за кордоном.
Пане Володимире, ви представляєте нашу тернопільську компанію. Знаємо, що ви нещодавно повернулися із міжнародної виставки, яка відбулася в Латвії. Та розкажіть більше про свої також враження, як там вас приймали.
Ну, виставка була на українському стенді, організована Торгово-промисловою палатою України. Було представлено сорок дві компанії з України. Виробників тим, тої продукції, якою ми займаємося, виробниками круп, були ми одні. Були там, було багато різних. До стенду, до українського стенду була дуже велика увага. На відкритті був наш посол, uh-huh. посол України в Латвії. На другий день був президент Латвії. На від, ну, на відкритті увага була дуже велика, багато було відвідувачів, спілкувалися дуже, ну, сподіваюся, що вже з партнерами, ведуться активні перемовини на сьогоднішній день з певними компаніями, як Андрій сказав, з White Elephant ведемо перемовини по поставці нашої продукції.
Це ваша перша виставка, я так розумію, чи це не перша?
Перша, перша виставка в ролі, ролі, як ми виставляли свою продукцію, як не відвідувач, а
За кордоном. Як компанія, власне.
як компанія, так.
Наскільки для вас важливо було от показати, якими ви є?
Ну, основною проблемою на теперішній час в Україні є те, що падає споживання нашої продукції, круп, людей стає менше, люди виїжджають за кордон, ми шукаємо нові ринки збуту, тобто та сама Європа, та сама Латвія, Литва, Естонія. Ми почали працювати в тих напрямках, про які ми в певні моменти навіть не замислювались на початку, коли починали там будівництво нового цеху, який запустили в березні двадцять другого року під час повномасштабного вторгнення. Зараз хочемо все більше і більше виходити на Європу для того, щоб навантажити свої потужності і бути корисними як для України, так і для Європи.
Наскільки під час війни це складно чи навпаки простіше?
Складно. З війною завжди складніше. Війна вносить ті корективи, про які ніхто ніколи не думав. Бізнес-план повністю зламався від того, як планувалось і прораховувалось.
Ринок Європи не аналізувався тоді, ну, наскільки був він для нас корисний. Ми знали, що можемо, ми знали, що продаємо туди невеликими партіями, але ми не готові були, ну, готові були туди великі, але він не розглядався повномасштабно. Зараз ми розглядаємо ринок Європи, так само і Прибалтики, в більш конкретних позиціях, щоб бути представленими нашою продукцією.
Угу. Пан Айнарс, ви зазначили, що українську продукцію радо вітають, власне, в Європі. Цікаво, як ви, пане Володимире, чи відчули це, чи, власне, готові там зустрічати українську продукцію, от, власне, крупи вашої компанії, чи ні?
Ну, от дивіться, на сьогоднішній день багато запитів. Ну, от після виставки, після аналізу, після спілкування підходили великі мережі, підходили великі дистриб'ютори. Цікава виставка тим, що ну, от в Україні, коли ми спілкувалися, то дуже мало так, щоб дистриб'ютор приїжджав на виставку, він там десь через свої. Тут на виставки зав'язуються контакти, радо спілкуються, цікавить продукція, брали на взірці, дивилися якість, оцінювали. Певні клієнти брали навіть додому і варити, потім на наступний день давали своє заключення, чи їм це цікаво. На сьогоднішній день з ними теж активні перемовини. Ну, поки що все в перемовинах, надіємося, що скоро ми туди поїдемо.
Пане Айнарсе, на вашу думку, чи не зупиняє війна майбутніх інвесторів, власне, більше розкривати для себе Україну, більше підтримувати бізнеса на сьогодні?
Я думаю, что очень важно вот делать, ну, выступить на таких выставках, и, и очень важно делать такие бизнес-форумы.
Я думаю, що дуже важливо виступати на таких виставках.
Я всегда говорю, что лучше один раз увидеть, чем сто раз услышать.
І дуже важливо робити ці бізнес-форуми. Я завжди казав, що краще один раз побачити, чим сто разів почути.
То, что я, и я всегда говорю, что бизнес нельзя делать онлайн.
І також бізнес не можна робити в онлайні.
Особенно тот бизнес, который производит какую-то продукцию.
Особливо той бізнес, який займається розвитком якоїсь продукції.
Я, я уверен, да, что ай ти-компании могут общаться по онлайн-конференциям, по программатуре, все.
Так, ай ті-компанії можуть спілкуватися через онлайн-конференції, але ось, наприклад, як підприємство «Екор», який просуває конкретний продукт, то партнерам обов'язково приїхати, як це зробив я, своїми очима побачити чи скуштувати те, що вони роблять.
Но если вот, например, как компания «Экор», которая производит конкретный продукт, то партнерам обязательно нужно приехать, как и я, своими глазами увидеть, пощупать, попробовать этот продукт, то, что они делают, то, что я вчера, например, видел у Газа, попробовал хоть бы эти натуральные соки, которые реально натуральные, томатные соки, такого реально в своей жизни никогда.
Наприклад, я спробував у вас на Тернопільщині соки, які справді є натуральними.
Я люблю томатный сок, но я такого не пил.
Такого в своєму житті раніше не пробував.
Где нету ничего, чистый томат, там нету ни сахара, никакой э, химии, да.
Чистий томат, там немає ні цукру, жодної хімії.
И вот это очень важно э, свести э, людей вместе.
І ось це дуже важливо – звести людей разом.
То же самое у нас очень развита есть парфюмерия, развита рыбная продукция, которая, я знаю, интересует и украинский рынок.
И то же самое, ну вот общение на таких выставках, общение на таких бизнес-форумах людьми, когда они привозят свои уже продукты, приезжают и видят это производство своими глазами, общаются с людьми, так и рождаются вот эти контакты.
Те ж саме у нас є дуже розвинена парфумерія, рибна продукція, яку цікавить і український ринок. Тому спілкування на таких виставках чи бізнес-форумах, коли люди привозять свою продукцію, так і народжуються ці контакти.
И я думаю, даже то, что я уже сказал, на будущем рождаются и совместные предприятия.
Я думаю, навіть те, що я вже сказав, у майбутньому народжуються спільні підприємства.
Потому я говорю, инвестиции, это может быть и, ну, сказать так, завод может стоять и в Латвии, завод может стоять и в Украине.
Тому кажу, що завод може стояти в Латвії і в Україні, але ці інвестиції, ці компанії з обох сторін будуть бачити позитивний результат.
Но эти инвестиции, совместные предприятия будут с обоих сторон, и благо будет обоим э, странам от этого.
Обидві країни це відчують.
А як часто такі виставки відбуваються в вашій країні?
А, такая выставка раз в год, Riga Food, она считается международной выставкой.
Така виставка Riga Food зараз в рік. Вона вважається міжнародною виставкою.
А, и, ну, скажем так, там выставки, как и у вас перед войной, и в Украине были.
Ну, скажімо так, там виставки, як і у вас, перед війною і в Україні були.
Э, один год может быть побольше, один год поменьше, но под разным отраслям.
Один рік може бути і побільше, один рік поменше.
Они есть по разным отраслям.
Я сам був перед війною в Києві, відвідав агропромисловий захід, бачив те, що створюється українцями, і іноземні компанії були учасниками.
Я сам был перед войной в Киеве агропромышленную выставку и примерно видел то, что производится и в Украине, сколько иностранных компаний участвует в этих выставках.
Це насправді є таке спілкування.
Но это есть такое общение. И то, что второй момент, то, что я говорю, немаловажно, мы можем сами, несмотря на большие выставки, делать вот такие форумы с одной конкретной областью, да, и делать, начинать, может быть, с форумом.
Другий момент, що немало важливо, ми можемо самі, не дивлячись на масштабні виставки, робити форуми з однією конкретною областю.
А почему не потому сделать и, например, в Тернопольской области латышско-тернопольскую выставку и форум-выставку вместе, да.
Спочатку починати з форуму, до прикладу, чому б не зробити у вас тут таких міжнародний, такий міжнародний захід. Зараз, можливо, це важко, тому що перетин кордону людьми чи перевезення продукції.
Да, может быть, на данный момент это немножко трудновато, потому что пересечением границы, привезти продукцию, людям приехать, не все готовы во время войны ехать и бояться.
Не всі готові під час війни приїхати і бояться. Це все зрозуміло.
Это все понятно, но все равно Украина скоро выиграет войну, и, и границы откроются, и развиваться будет.
Але все одно Україна скоро виграє цю війну, і кордони відкриються, і розвиватися буде.
И даже после войны я не представляю, как скоро и как быстро вы будете развиваться, и Украина станет еще больше.
Навіть після війни я не уявляю, як скоро і швидко ви будете розвиватися.
И тогда вот эта помощь, совместные предприятия по стройматериалам, по разным видам очень будет, будет важна.
І тоді ця допомога, спільні підприємства, дуже буде важлива.
Да? Так что я вижу вот, ну, точки соприкосновения очень многие.
Тому я бачу ці точки співпраці.
Например, в Латвии есть больше пятнадцати компаний, которые делают модульные дома разного типа.
Наприклад, в Латвії є більше п'ятнадцяти компаній, які роблять модульні будинки різного типу.
Даже из монолитного бетона, что сейчас было бы важно для Украины.
Навіть з монолітного бетону, що зараз було б важливо для України.
Почему не сделать такой завод здесь, совместный завод, где есть все сырье?
Чому не зробити такий завод тут?
И это будет нужно, это уже сейчас нужно, людям надо где жить, которые потеряли свои дома, особенно там на восточной э, Украине.
Це буде потрібно, це вже потрібно. Людям, які втратили будинки, потрібно десь жити. І це буде розвиватися, будуть будуватися нові заводи і все інше.
И это будет развиваться, строятся новые заводы и, и все остальное. И там, ну вот я, там я вижу вот эту цель и то, что э, так и надо делать.
Я бачу це. Цілі так і треба робити. Починати з маленького, з однієї області і потім розвиватися дальше.
Начинать, может быть, с маленького, с одной области, и потом развивать дальше.
Угу. Мабуть, ще останнє запитання. Дуже приємно чути такі відгуки про Україну, про Тернопільщину загалом. Серед плюсів бачимо, що дійсно підприємці розвиваються, а серед мінусів, чого недостатньо на сьогодні? Тому що ми розуміємо, що все ж таки оцей, ці мінуси дозволяють розвиватися нам далі. Можливо, пане Володимире, ви скажете.
Ну, на сьогоднішній день, ну, з мінусів в Україні, ви маєте на увазі, чи взагалі для розвитку, ну, на сьогоднішній день дуже проблемно, чесно, з робочою силою.
Саме от в бізнесі, компаніям, що, чого недостатньо?
Тобто, наприклад, наше підприємство, ну, постійно зараз потребує людей для, для роботи. Ми ніби і постійні, постійно працюємо над цим питанням, але все одно багато людей і особливо чоловіків бояться йти на роботу. Хто боїться, що вказує воєнкомат, хто боїться, ну, незрозуміло чому. Недостатньо робочої сили. В принципі, на сьогоднішній день, ну, напевно, це одне із основних таких. Ну, війна, війна вносить корективи. Але, ну, на сьогоднішній день є сировина, є бажання, є бачення, як це зробити. Ми працюємо в цьому напрямку. Ну, не хочеться падати духом, хочеться навпаки розвиватися і йти вперед.
Е, наш ефір завершується. Можливо, декілька слів хочете сказати, звернутися до підприємців, побажати їм.
Да, ну я, я хотел только добавить, что я удивлен, несмотря на военные действия, как ваши заводы, как ваши фермеры работают и как производят продукт.
Я хотів тільки додати, що я здивований, не дивлячись на війну, ваші заводи, фермери працюють, виробляють свій продукт.
То же самое я могу сказать, и Латвии не хватает рабочей силы, а у нас нет, слава богу, военных действий, но и мы стараемся произвести, потому что, несмотря на все, жизнь продолжается, и люди будут жить и развиваться.
Те ж саме я можу сказати, що Латвії не вистачає працівників, але в нас немає воєнних дій. Але ми стараємося створювати, тому що життя продовжується, і люди будуть жити і рухатися далі.
И я желаю, я хочу пожелать, чтобы наш совместный бизнес больше и больше и быстрее развивался. И в то же время я хочу пожелать всему украинскому народу э, быстрее.
І я хочу побажати, щоб наш спільний бізнес все більше і більше розвивався.
И мы делаем с латвийской стороны все, что в наших силах, и уже делаем, чтобы помочь вам быстрее э, выиграть, э, победить э, врага, и чтобы это поскорее закончилось.
В той самий час я хочу побажати всім українцям перемогти ворога, щоб ця боротьба якнайшвидше закінчилася.
Дякую вам за цю розмову. Дякую Латвії, яка підтримує українців у цей непростий час у боротьбі за нашу незалежність. Ми цінуємо цю підтримку. Дякуємо вам, наші телеглядачі. Це була програма «Акценти». Побачимось в наступних випусках.